Ходять чутки, що ви розійшлися з вашим молодим чоловіком. Чи правда це? Чи можете ви сказати зараз просто по факту, щоб розвіяти всі сумніви аудиторії?
Так, це дійсно так, але я ніколи не казала його ім'я. І в цілому я скривала ці відносини. Але дійсно ми розійшлися ще восени. І зараз я вільна жінка, і я бачу дуже багато уваги від прихильників, від чоловіків, і це мені <laughs> дуже, дуже подобається.
Міша Романова вперше підтвердила, що розійшлася з сином Роднянського, коли ми це ще розповідали, фіг знає коли. Також Міша Романова підтвердила факт того, що вона виходила на зв'язок із Меладзе, обговорюючи участь у новому складі. Мені чомусь здається, от кожен прояв Міші, вона ніби загублена. Загублена абсолютно в усьому. Їй потрібна поряд людина, яка її буде направляти. Ось так завжди в тусовці виглядав Барських, але Барських знає чітко, що він робить. Він склався, в нього дуже багато грошей, там, в принципі, життя забезпечене. У Міші зараз дуже все в хиткому становищі, і замість того, аби себе відзнайти, ми бачимо знову дівчинку, яка загубилася серед облич та нових старих персонажів із шоу-бізнесу. Що ви думаєте про Мішу Романову? Чим вона зараз живе? Кому що відомо, надсилайте в директ мого INSTAGRAM.